Вітаю! Мене звати Валентина Близнюк, я з Канева, і я учасник спільноти GEG Ukraine. Разом ми змінюємо освіту за допомогою технологій і підтримки. Наша спільнота є точкою зростання для освітян. GEG Ukraine – це постійний рух. Тут кожен може навчатися та надихатися. Тут ти не сам. Ми разом розбираємо нові цифрові інструменти, обмінюємось досвідом і ведемо спільні проєкти. Я особисто допомагаю вести блог новин спільноти, долучаюсь до щонедільних зустрічей та практикумів тридцятихвилинок. Раніше я шукала ідеї, тепер я їх створюю. Завдяки GEG Ukraine я відкрила для себе не просто нові інструменти, а й ціле коло друзів-однодумців. Спільнота GEG Ukraine – це місце, де кожен з нас творить майбутнє освіти. Світ чекає на твою ідею. Приєднуйтеся!